Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. На жаль, війна продовжується в моїй країні, і тому, як завжди, я закликаю вас жертвувати, донатити на Зе Ес У, перевіреним волонтерам, самим волонтерити, тобто усіляко наближати перемогу України, наскільки це у ваших і в наших силах. І сьогодні я би хотіла говорити про письменницю англійську романістку двадцятого століття Айріс Мердок. Е, наскільки я знаю, українською мовою перекладений тільки той твір, який я, е, хочу, про який я хочу сьогодні говорити. Про цей твір я вже згадувала в попередньому відео, е, посилання на нього залишу внизу. Е, це роман «Чорний принц». Але до того, як говорити про цю книгу, я от зараз поставлю її ось тут. Я хотіла вам ще показати, що в мене є ще одна книга, ще один роман Айріс Мердок, який називається «Море-море». На жаль, це російськомовне видання, але воно було подаровано мені близькою людиною, і рік видання тут тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Тобто, швидше за все, я не буду позбавлятися від цієї книги, цієї книги, а якщо і буду позбавлятися, то вже після того, як я її прочитаю. Отже, про що пише Айріс Мердок? Твори Айріс Мердок взагалі, то я в неї прочитала чотири романи. Один із них це «Чорний принц», про якого я буду сьогодні говорити. Але хочу сказати, що всі її романи якісь драматичні, навіть трагічні. В усіх у них невеличкий спойлер, негативні кінцівки, нещасливі, немає хеппі-ендів. Але в усіх них багато психологізму, багато роздумів, багато різних подій. І це все я буду сьогодні демонструвати на прикладі роману «Чорний принц». Візьму, трохи потримаю книжечку, щоб вам було видніше. Отже, «Чорний принц». Чому така назва? Назва розкривається в процесі роману, і я хочу сказати, що до кінця можна не зрозуміти, чому саме так називає автор, авторка, точніше, свій твір. Моє припущення, що це якось пов'язано з чорним Еросом, якого згадує авторка устами головного героя, і з принцем Гамлетом, Гамлетом принцем датським, про якого писав Шекспір. Насправді тут дуже багато відсилок, алюзій до Шекспіра, трошки є до Гомера і дуже багато є про трагедію Гамлет. Герої говорять про Гамлета, в назві, як я думаю, закодований Гамлет. Головна героїня, одна з головних героїнь, грає Гамлета і так далі. Тобто Чорний принц — це швидше за все або головний герой і його е, проблеми, е, скажімо так, психологічні, не психічні, а саме психологічні, е, його ідентифікація себе, можливо, з Гамлетом. Ну, там прямо про це немає, це також мої міркування швидше. Е, про що ж ця книга? Ну, звісно, сюжет я спойлерити не буду, але хочу сказати трохи про головного героя. Я про нього вам вже розповідала в попередньому відео. Його звати Бредлі Пірсон, він письменник, скажімо так, письменник невдаха, тому що він дуже довгий час страждає на творчу кризу. Заздрить своєму другові, також письменнику Арнольду Баффіну. Він намагається вступати в певні стосунки з його дружиною, потім з його дочкою. Все це дуже-дуже заплутано. Кохання, як на мене, такого справжнього взаємного у творі немає. Хоча, можливо, хтось прочитає і йому це видасться інакше. Тут багато роздумів про мистецтво. Я для зручності поставлю книжку ось сюди. Так, сподіваюся, моя конструкція не завалиться до кінця відео. Отже, багато роздумів про мистецтво. Що таке мистецтво? Чому, наприклад, живі якось негативно ставляться до мертвих, мається на увазі письменники до письменників, і чому, наприклад, твір ем, сміється останнім, художній твір, письменницький твір, мистецький твір. Е, тут багато гарних образів. Я вам хочу продемонструвати, скільки в мене закладок. От, їх не супер багато, але не так вже й мало. Про кольори я розповідати не буду, бо я спочатку зациклювалася на кольорах, щоб все було чітко. Там, наприклад, рожевий в мене означав, сказала, що розповідати не буду. Ну, трошки скажу. Рожевий означав найбільш вдалий образ, там супер гарний. Помаранчевий це він був, ну, не такий гарний, як рожевий, але теж привабливий, жовтий ще менше. Синім я виділяла те, що мені, навпаки, не сподобалось. До речі, синім я виділяла те, що стосувалося релігії. Е, як на мене, авторка, письменниця Айріс Мердок е, через головних героїв висловлює своє негативне ставлення до релігії, зокрема до християнської релігії. Я не знаю, до якої саме конфесії, тому що про конфесії там не йшлося. Там говорилося частково про те, що е, творець ніби насміхається над своїми творіннями, і інші там були цитати, я зараз вже не згадаю, ну якісь негативні такі речі. От, е, <clears throat> я хотіла ще сказати про інше. Е, цей роман раніше я вважала одним із своїх найулюбленіших е, із усіх прочитаних за, за моє життя. Тобто, як ви вже зрозуміли, це був перечитиш. Я його перечитала, і я дуже рідко це роблю, тому що вважаю, що на світі є дуже багато цікавого, і навіть геніальні твори не варто дуже багато разів перечитувати, тому що, ну як це сказати, мало часу для того, щоб все осягнути і поласувати, скажімо так, в інтелектуальному, в душевному, в естетичному плані чимось цікавим, корисним і приємним. От, але цю книгу я вирішила перечитати, тому що е, в мене десь в глибині душі в планах було зняти підбірку, е, точніше добірку, мене вже виправляли, що підбірка – це щось таке маленький підбор, а добірка – це серія чогось. Е, от, от я хотіла зняти добірку про те, що е, про ті книги, які в мене були найулюбленішими за моє життя. Але я так е, передивлялася цей список і думала про те, що я розчарувалася майже в ньому в усьому. Е, я в назві, мабуть, укажу про те, що е, тут в цьому відео я буду говорити ще про улюблені мої книги. Ну, до прикладу, колись давно, ще в університеті, коли я прочитала е, повісті Білкіна Пушкіна, вони мені дуже сподобались. Мені сподобався там сюжет і там і так далі. Зараз до Пушкіна в мене різко негативне ставлення. Як то кажуть, не було б Пушкіна, не було б і самі знаєте кого. От, не хочеться це слово взагалі вживати у своєму відео. Не було б цієї імперії, не було б цієї війни, якби не було Пушкіна. Тобто я його до найулюбленіших письменників і його твори до своїх найулюбленіших ні в якому разі зараз відносити не буду. Наступною була Айріс Мердок, і я розчарувалася, тому що, прочитавши вдруге, тому що, знаєте, дуже багато роздумів, дуже багато жується одне й те саме. Любовна лінія як така, ну, натягнута, скажімо так. І е, не розуміло, до чого це все прийшло. От я не буду спойлерити кінцівку, от мені не зрозуміло. Е, ні, ні мистецтво не розкривається, як на мене, ні митці не розкриваються, ні та сама любовна лінія е, не завершується там так, як би мені хотілося, наприклад. Вона наштовхує на певні роздуми, на певні цікаві думки, але мені здається, що тут багато чого нафаршировано, закручено, хоча закручено воно не дуже, все зрозуміло, такого, що треба повертатися, перечитувати. Я, наприклад, цю книгу читала, до речі, скажу ще про це. Е, закінчу думку, що повертатися, перечитувати не треба, все і так зрозуміло. Я цю книгу читала майже два місяці. Ну, по-перше, тому що я паралельно з нею читала ще інші, а по-друге, я прочитала за перші два дні сторінок двісті. Інші, <clears throat> інші двісті, ті, що в кінці, я прочитала за сьогодні і за вчора. А те, що всередині сторінок сто п'ятдесят, я тягнула півтора місяці, ще там скільки, майже два. Отже, і повертаючись до книги, я не забувала, в принципі, про що там було раніше, тобто це не супер закручений сюжет. Отже, виходить так, що це перестала бути друга моя книга серед улюблених. Третьою книгою серед улюблених раніше в мене був роман чи навіть повість, я от точно не пам'ятаю жанр, <clears throat> твір «Пан» Кнута Гамсуна. Ну, по-перше, пан – це язичницьке, язичницьке божество. І я, як християнка, ну, там хоча історія кохання дуже гарна, як на мене, була, але я як християнка, ну, якось мені не личить любити е, твір, в назву якого вноситься язичницьке божество. А ще я дізналася, що в Другу світову війну Кнут Гамсун, Кнут Гамсун був колаборантом, співпрацював з ворогом, з німецьким фашистом, нацистом. Це теж мене неприємно вразило, і щось в мене немає особливого бажання читати його далі. А як можна назвати письменника улюбленим, якщо тобі подобається якийсь один твір, і то під питанням? І четверта книга, яку я теж вважала улюбленою, це Моріс Метерлінк «Синій птах». Але, е, до слова сказати, я крім е, «Синього птаха» нічого не читала в Моріса Метер, Метерлінка чи Метерлінка, мабуть, Метерлінка. От, е, і е, теж називати його улюбленим письменником за один твір, ну, мабуть, треба поцікавитися більше.
З українських письменників мені подобався Валер'ян Підмогильний, але знову ж таки одним романом «Місто». Серед поетів це Ліна Костенко, в ній я, в принципі, не розчарувалася, але є певні вірші, з якими я там не згодна, ну це таке, згоден, не згоден. Але якщо людина пише геніально, то це воно дійсно так і є. Отже, серед більшості моїх улюблених письменників відпало, відпали майже всі. Е, так що я розумію, що я ще дуже мало прочитала за своє життя, хоча я і веду книжний блог, і ніби філолог, і все. Але мені ще треба читати більше і вибудовувати нову систему цінностей, нову, точніше, систему цінностей і е, систему координат е, в естетичному плані, в плані читання, в плані е, поваги і виділення певних письменників і їхніх творів. Що стосується «Чорного принца» Айріс Мердок, то я вже, в принципі, сказала майже все. Єдине, що хочу додати, що книга читається, в принципі, не важко, досить легко, хоча чомусь я її мучила майже два місяці. Дякую, що подивилися це відео. Я вам розказала своє ставлення до улюблених книжок. Напишіть в коментарях, будь ласка, хто все-таки додивився це відео до кінця, свої улюблені книги і своїх улюблених авторів. Причому можна розбити коментар на дві частини. Спочатку написати ті книги, які от у вас є улюбленими, незалежно від того, одну ви прочитали книгу цього автора, чи там кілька, чи всю творчість прочитали. А другу чисто от письменника. Це, тобто там, де ви читали, ну, принаймні якусь значну частину його чи її письменниці творчості. Вам щиро дякую ще раз, що ви подивилися це відео. Ставте вподобайки, донатьте, як я казала на початку і кажу це протягом всієї війни, на Зе Ес У. Дай Боже нам скорої перемоги. А вам ще раз і ще раз дякую. Бувайте!